Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. А подивіться, хто сьогодні до нас у гості завітав.
Малята, я сьогодні вам покажу предмети посуду, які є на моїй кухні, та навчу вас їх правильно називати. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Тарілка, тарілочка. Чашка, чашечка. Чайник, чайничок. Каструля, каструлька. Виделка, виделочка. Ложка, ложечка. Миска, мисочка. Блюдце, блюдечко. Ніж, ножик. Молодці, малята!
А тепер я пропоную вам пограти в гру "Четвертий зайвий". Ну що, почали?
До нових зустрічей!